Тобі відомі історії про героїчне минуле України. Наприклад, про відважних козаків, славних отаманів і гетьманів. О, як би хотілося потрапити в ті часи і стати маленькою частинкою історії. Може, хоча б джурою. Джурою? А що це таке? Чи хто? Переглядай відео і дізнаєшся багато цікавого. дві тисячі дванадцятого року відомий український письменник Володимир Рутківський став лауреатом найпрестижнішої національної премії України імені Тараса Шевченка за трилогію, тобто серію із трьох книг про джур – «Джури козака Швайки», «Джури-характерники», «Джури і підводний човен». Однак серія пригодницьких творів стала тетралогією, адже дві тисячі п'ятнадцятого року з'явилася четверта книга «Джури і Кудлатик». Цикл історичних книг «Джури» переносить юних читачів і читачок у часи зародження козацтва. У цьому відео поговоримо про перший твір «Джури козака Швайки». Книга Володимира Рутківського переносить нас в епоху, коли свобода та відвага були найціннішими скарбами народу, а саме у п'ятнадцяте століття. У цей час на теренах України формуються перші осередки козацтва. Наприкінці п'ятнадцятого століття українські землі входили до складу Великого князівства Литовського. Основна частина населення проживала на освоєних територіях Галичини, Поділля, Волині та Полісся. Інші землі України залишалися майже незаселеними. Ватаги так званих ухідників із прикордонних селищ селились у гирлах річок, у ходах, займаючись риболовлею, полюванням та збором меду. Згодом до них приєднувалися селяни-втікачі з Галичини, Волині, Полісся та Західного Поділля. Уже в другій половині п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття на Наддніпрянщині почали з'являтися загони вільних озброєних людей, які отримали назву «козаки». На території поблизу Дніпровських порогів відбулося протистояння між двома силами. З одного боку – панською владою, представленою старостами князівства Литовського, а з іншого – народною силою запорозьких козаків. З півдня на козаків постійно нападали турецько-татарські завойовники. Отже, історична основа твору – початок козацької доби на українських землях, зокрема на Наддніпрянщині. Книга Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» складається із трьох частин. Перша – «Утеча з рідного дому», друга – «На козацьких островах», третя частина – «Джури вирушають у дорогу». Події твору розпочинаються в березні тисяча чотириста вісімдесят сьомого року, у час, коли вже сформовані козацькі загони боронили рідний край від татарських нападників.
Ми знайомимося з дивовижними пригодами дванадцятирічних відважних хлопчиків Санька та Грицика. Юнаки опиняються у вирі захопливих подій. На своєму шляху вони зустрічають козака Пилипа Швайку, справжнього героя та мудрого наставника, який бореться за волю й справедливість. Швайка стає для хлопців взірцем мужності та розсудливості і запрошує їх у свої козацькі мандри. Пригадай зміст твору. Чому Санько та Грицик змушені покинути рідне село Воронівку? До села приїжджає пан Кобильський. Він хоче встигнути забрати в людей усе майно, перш ніж набіжать татари. Санько і Грицик рятують односельчан. Хлопці вигукують про наближення татар, тож пан Кобильський, не встигнувши нічого взяти, утікає. Однак юнаки розуміють, що пан їм не подарує такого обману і може скарати їх на смерть. Мати Санька радить єдиному синові та його другові сироті Грицику тікати. Тікайте, дітки, десь переховайтеся, а за тиждень повертайтеся, може, і вгамується. Та хлопці не повернулися ні за тиждень, ні за місяць. Вони опинилися в Подніпров'ї, тобто в дніпровських плавнях. Зверни увагу, плавні – це заболочені, порослі вологолюбною рослинністю низькі береги річок. У Воронівці так повелося здавна. Як тільки висівали в землю зерно, найметкіші хлопці збиралися у ватагу і йшли у дніпровські плавні полювати на звіра чи ловити рибу. Раніше це називалося здобичництвом. А тепер, хоча хлопці займаються все тим же, чомусь називається козакуванням. А чому саме, ніхто вже й не скаже. Отож Санько і Грицик подалися до козаків. Саньків далекий родич і сусіда, сухорукий дід Кібчик, казав таке: по-татарському козак – це вільна людина, якій і сам чорт не брат. Хоче – звіра полює, хоче – візьметься за шаблюку і йде на ногайця. Майже легендарним для всіх став козацький розвідник Пилип Швайка, із яким мріяли познайомитися хлопці. І саме тут, у дніпровських плавнях, вони зустрічаються зі славнозвісним козаком і поступово стають його джурами. То що ж це за слово таке цікаве? Джура або чура – зброєносець, помічник козацької старшини. Зазвичай джурами ставали молоді хлопці, які ходили в походи разом із козаками і навіть брали участь у боях. Віднови подальшу послідовність подій у творі. Санько та Грицик вирушають зі Швайкою на козацькі острови. Хлопці самотужки беруть Тишкевича у полон. Тишкевич утікає. Козаки виграють бій із татарами на горі Кам'яниці. Пан Кобильський і Тишкевич схоплюють Швайку. Спробуй ще.
Дід Кудьма рятує Швайку з полону. Швайка вивідує, що Саїд Мурза веде десятитисячне військо на Сулу. Козаки нападають на татар і звільняють полонених, серед яких є і жителі Воронівки. Під час вирішальної битви козаки заводять татар у болота і знищують градом стріл. Швайка разом із Саньком і Грициком вирушає на острів Хортицю. Чудова робота! Поглянь на малюнки. Хто це і яке відношення тварини мають до твору? Величезний бугай Петрик нагонив страх навіть на старих дідів-пастухів, але тільки слухався одного Грицика, коли хлопець ще пас у рідному селі селянську і панську худобу. А ось кінь Вітрик та вовк Барвінок, вірні друзі Пилипа Швайки. Вони в його житті відіграють особливу роль. Тепер, пригадавши зміст у відповідне персонажів із твору та їхні репліки. Перевір себе. Пилип Швайка. Барвінку, лагідно примовляв він. Потім звернувся до Санька з Грициком. Вовків, хлоп'ята, треба остерігатися, але тільки не цього. Якщо, звісно, ви не татари. Санько. А я знаю, хто це був, вихопилося в нього. Тишкевич це був, от хто. Він служить у пана Кобильського. Він зубами цвикав, коли маму до льоху ховав, і той, старший із тих, хто на вас напав, теж цвикав. Юзеф Тишкевич. Невже вам треба пояснювати, що робити? Хижо посміхнувся. Коли їх чимало, то вдайте, ніби хочете стати козаками та шукаєте вільне місце для промислу. А коли один, то... І провів долонею по горлянці. Зрозуміло? А потім за лахи і назад. А я на вас тут чекатиму. Байлем, подарувавши Грицикові та Санькові дві шапки-малахайки, азійські хутряні чоловічі головні убори, сказав: «Це вам, хлоп'ята, носіть і пам'ятайте мою добрість». Хто такий Байлем, а ще Мацик, Рашид, дід Кіпчик, Волф Кудьма? Чому Демка називали дурною силою? Хто з героїв володів надзвичайними здібностями і навіть був характерником? Переглянь наше окреме відео і дізнаєшся ще багато цікавого. Пригадай теоретичну фісташку. Повість – це великий за обсягом прозовий твір про подію із життя одного або кількох героїв чи героїнь протягом тривалого або важливого за подіями проміжку часу. За жанром «Джури козака Швайки» Володимира Рутківського є пригодницькою повістю, адже зміст твору наповнено великою кількістю подій та незвичайних пригод. Визнач тему й ідею твору Володимира Рутківського «Джури козака Швайки».
Тема твору – зображення пригод Санька та Грицика в супроводі сміливого козацького вивідника Пилипа Швайки. Ідея твору – возвеличення чесності, хоробрості, справедливості, дружби, взаємодопомоги, вірності рідній землі. Утвердження важливості захисту кордонів батьківщини. Уславлення козаків та їхнього значення в протистоянні польсько-литовським панам та набігам татар. Засудження зрадництва, жорстокості, підступності. Поміркуй, які проблеми порушено у творі. У повісті Володимира Рутківського порушено чимало проблем: боротьба добра і зла, взаємини дорослих і дітей, дружба та саможертовність, вірність і зрада батьківщині, взаємини людей і тварин, зародження козацтва в Україні, традиції характерництва. Запам'ятай, художній твір Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» належить до епічного жанру. Це пригодницька повість. Композиція твору – три частини. Перша – «Утеча з рідного дому», друга – «На козацьких островах», третя – «Джури вирушають у дорогу». Тема повісті – зображення пригод Санька та Грицика в супроводі сміливого козацького вивідника Пилипа Швайки. Ідея твору – возвеличення чесності, хоробрості, справедливості, дружби, взаємодопомоги, вірності рідній землі, утвердження важливості захисту кордонів батьківщини, уславлення козаків та їхнього значення в протистоянні польсько-литовським панам та набігам татар, засудження зрадництва, жорстокості, підступності. У повісті Володимира Рутківського порушено чимало важливих проблем. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай з нами історію, світ та укрліт.